Щороку по кілька разів на сезон Львів перетворюється у Венецію. Після рясних дощів місто стабільно йде під воду. І щоразу після чергового потопу у мерії виправдовуються, мовляв, всі проблеми через нестримну річку Полтву, яку ще понад півстоліття тому заточили під землею у бетон і залізо. Насправді ці заяви не відповідають дійсності. Проблеми у Львові не через буйні підземні води, а через відверту недбалість місцевої влади, яка десятиліттями ігнорувала питання підземель. Ми з'ясували справжню причину потопів і чому влада ігнорує їхнє вирішення. Чому затоплює Львів? Де насправді ховається проблема мешканців міста?
Та нас заливало під самі вікна. Нас вже підлога від стін відставала, може, на сантиметрів, в деяких місцях до 15.
Хто дозволив щільну забудову на ділянці, де русло річки виривається з-під землі?
Це як мертвий лежить уже на ложі, а йому малюють нігті, щоб він гарно виглядав. Отак сьогодні зі Львовом.
Та як влада десятиліттями ігнорує наближення техногенної катастрофи? Це не кадри з фільму про апокаліпсис, а наслідки негоди у Львові. На відео річка Полтва, яка зазвичай тече під містом. Однак щоразу після рясних дощів вона ревучи виривається на поверхню, затоплюючи все на своєму шляху – автівки, будинки, дитячі майданчики. На цій ділянці у зливу вода просто б'є кількаметровим фонтаном з-під землі. Довкола щільна забудова, тож в останні десятиліття навколишні будинки добряче підтоплює. Як от колишній гуртожиток для незрячих, зведений близько 60 років тому як тимчасова споруда.
Ой, та нас заливало під самі вікна. Нас вже підлога від стін відставала, може, на сантиметрів, в деяких місцях до 15, отак. Там жахливо було в сушку зайти, ну, де ми сушимо одежу, душі були в жахливому стані. Отут вверху відставала прям стіна від стелі.
Будинок дивом не рухнув, адже за роки потопів стіни відсиріли та вкрилися тріщинами, в які вільно пролазила рука. На капітальний ремонт місто виділило кошти тільки у 2021 році. Причому в проєкті міськради передбачили реконструкцію лише першого поверху.
Тут на першому поверсі нам був зроблений ремонт, а на другому не був зроблений. Він теж був в жахливому стані.
Тобто на першому поверсі зробили місто?
Місто, так. Виділено було 6,5 мільйонів.
А чому місто не хотіло на другому?
Бо вони рахували, що перший поверх аварійний, а другий ні.
І хоч будинок укріпили, глобальної проблеми не вирішили. Будівля щороку тоне. У зливу вода тут може сягати вікон.
Коли в нас Полтва прориває, кожен раз отак високо вода. Ми оці двері не відкриваємо, цим вікном люди лізуть. Там драбину ставлять на двір.
Вам міська рада мала ще дати човни якісь?
А човни і ті чоботи, як їх, ті, що пожарники мають. О, не раз приїжджають МЧСники і позичають ті чоботи дівчатам, якщо десь пройти так, ну, ще рівень води отак.
Вода сюди прибуває з вирви, яка у сильну зливу утворюється неподалік. У дощ підземне русло Полтви скидає багатотонні бетонні плити, як паперові. І моторошні відео затоплень знімають мешканці цієї багатоповерхівки.
Оцей будинок цеглового кольору, оце напроти нього вирвало плити перекриття. Кажуть, тут вистояло, а там, ну, то так було страшненько дивитися навіть на те, що там так лило і заливало все, а там є оце нижні офіси, то все було в воді. Оцей ряд машин, що стоїть, і зразу за ним оце все було вирване. Оці, де від тих качелів, це все було піднято в повітря.
Це найнижча точка міста Лева. Відтак вода з усього міста жене через цю магістраль і колектор, який розташований поруч новобудови.
Дуже таке питання гостре – будівництво чогось біля колектора Полтви. Відповідь на питання, чи можна це робити біля колектора? Не можна. А чи можна робити в випадку, коли от львів'янам дуже треба? Можна. Приймемо рішення і можна. От і все.
Цікаво, що містобудівні умови та обмеження на право зведення цього будинку на геопорталі ЛМР з невідомих причин відсутні. Натомість в реєстрах оприлюднені вже декларації про готовність будинку до експлуатації. Ба більше, поблизу колектора забудовники продовжили зводити нові багатоповерхівки.
На мою думку, будувати поблизу колектора не вартує, тому що це є погана історія. Якщо потрібна буде реконструкція чи прокладання нового поруч, то просто ми втратимо це дорогоцінне місце і будемо потім не знати, що робити. Звичайно, якщо десь буде прорив поблизу самого будинку і розмиє фундамент, то може статись будь-що.
Експерти одноголосно зазначають, що дозволи на зведення будинків поблизу колектора оголив ще одну глобальну проблему міста – відсутність генплану. Відтак у міськраді й самі не знають, де пролягають інженерні мережі.
Питала, наприклад, архітектора Біляєва. Кажу, ви бачили генплан в повному обсязі? А він чесно каже, ні. Я кажу, а як ви проєктуєте будинки, якщо ви не бачили генплану в повному обсязі? Тобто, коли б забудовнику дають можливість будувати, йому не вказують, де має пролягати комунікація, а йому кажуть, винось куди хочеш. І погоджує це дуже часто, умовно, там водоканал, Львівтеплоенерго або ще хтось. Але з іншого боку, що вони погодили, ніхто не знає.
Ще у 18-му році після чергового масштабного підтоплення Львова мешканці намагались достукатись до міськради, щоб вирішити проблему колектора на Торф'яній.
Місцеві мешканці дуже страждали, тому що вода навіть лилася з унітазів першого поверху, багато автівок було затоплено. Відповідно, тоді в студії НТА зібралися і директор Львівводоканалу, багато громадських діячів з міської ради були, і це питання обговорювали. Але пройшло 5 років, і оцього року ми мали яку ситуацію? Знову затопило ту саму вулицю.
В ефірі програми «Народне ток-шоу» представники водоканалу просто звалили провину на попередників.
Значить, ми провірили всю систему колекторів в тих районах, тих точках, яких ви показали. Всі колектори повним січенням працювали в ті момент. Та інфраструктура міста, яка була збудована за попередні роки, не здатна приймати таку кількість дощових стоків, яку ми зараз отримуємо.
Цю ж відмовку повторив Андрій Садовий через 5 років після гарячих обіцянок влади щось вдіяти з колектором. Мовляв, у всьому винні проєктувальники, які будували колектор. Хоча це було понад 50 років тому.
Коли в 70-х роках проєктували і будували цей колектор, ніхто навіть в страшному сні не міг собі подумати, що будуть такі зливи, коли за годину випадає там місячна норма опадів. Тому зробили, чесно кажучи, халтуру. І сьогодні через цей колектор страждає весь Львів, тому що більшість скидів, власне, йде через цей колектор в Полтву.
Влада відверто тримає львів'ян за дурнів. Мовляв, провина лежить на зміні клімату і аж ніяк не на хаотичній забудові. Байдуже, що проекти нових будинків погоджують без генплану, не знаючи, на яких комунікаціях їх зведуть і чи завдасть це шкоду місту. А як драматично очільник міста дивується, коли Львів застає черговий потоп. Насправді ж питання старого колектора, який не був розрахований на стрімке розростання міста Львова, влада роками відверто ігнорувала.
На цих архівних світлинах проект колектора, який функціонує донині. Звели його у 60-х роках минулого століття. До того Полтва розтікалася вулицею, на якій не те, що не було багатоповерхівок, а й взагалі будинків.
Оце був кінець вулиці років 50 назад. Це був кінець цивілізації. Отут, де ми стоїмо, починався потік Полтви. Тобто десь 4-метрова виїмка, внизу невеликий жолоб з дикого каменю вимурований, і весь час стікала звідти вода, ну, в річку. Річушка була невеличка зовсім, в спеку літню, там кури переходили її. Але якщо йшов дощ такий пристойний влітку, то вода піднімалася до берегів.
Згодом Полтву заточили під землю у бетонний колектор. Львів поступово розширювався, а на каналізаційні тунелі вже ніхто й не зважав.
І тоді почалися всі неприємності в часі дощу. Вода не мала куди діватися. З отих люків виривало ці бетонні плити, це кількатонні плити виривало, і вода йшла до таким фонтаном десь метрів на 3. Ну і діаметр був 1,5-метровий.
Однак біда не лише через аварійний стан підземних тунелів. З'ясувалось, що саме в цьому місці зосереджується вода чи не з усього Львова.
Чому така ситуація виникає і буде виникати надалі? Тут на Торфяні сходяться насправді аж два колектори. Той старий колектор, де вся каналізація йде з центральної частини міста, і південно-західний колектор, то Наукова, Левандівка і всі ті райони, вони всі сходяться в тій точці, і замість того, щоб в тій вузькій точці, де сходяться два колектори, колектор розширювався, він навпаки має нижчий дах, і тому йому той дах постійно зносить. Фактично Полтва виривається назовні.
Тобто старий колектор, в який сходяться кілька потоків, звужується у місці, де він мав би навпаки розширюватись. Це добре видно на кадрах, які продемонстрували мандрівники підземеллями дігери.
Що я побачив, це звуження стелі колектора. От важко в це повірити. Йде вода з центра, висота 5,5 метрів, після вулиці Торфяної 3,5. Ширина лишається та сама. Тобто води стало більше, бо є притока додаткова, а колектор став менший. І дуже чітко видно, що вода тисне на стелі, на стелі купа ганчірок, бруду, і це все заважає нормальному потоку води.
Та занедбаність і звуження колектора не єдині проблеми цієї ділянки.
Ті два колектора сходяться ще й під прямим кутом.
Чому погано під прямим кутом? Є дуже багато наукових досліджень, що коли два потоки сходяться під прямим кутом, відбувається завихрення, вода починає тиснути вверх, швидкість падає, тиск зростає і все йде вгору.
За десятиліття міська влада навіть не намагалась вирішити бодай одну із перелічених проблем. Ба більше, комунальники за вказівкою міськради продовжують працювати за звичною схемою – встановлювати бетонні плити, які зірвала Полтва, на місце і засипати їх землею.
Ну, без сумніву, що це неефективно. Природу, фізику, механіку не обманеш. Можна в одному місці накрити, але тиск зробить свою справу в іншому місці. Якщо ви йому не дасте зробити свою справу, то він вам під землею поруйнує все, що можна поруйнувати.
Та замість того, аби відремонтувати колектор, в ЛМР прийняли рішення виділити кошти для укріплення дамб довкола будинків, які постійно топить у зливу.
Мені смішно, вони знали, де будують, збудували, тепер дамби ліплять навколо будинку. Ну, то таке, знаєте. Фактично, то, що вони тут собі домуровуються, вони розгрібають результати того, що вже є, але це ніяк не вирішує проблему в комплексі. Вода буде стояти, тому що тут треба було би їм співфінансувати реконструкцію колектора, а не ліпити оті от дамби.
Протиаварійні роботи влітають місту в чималу копієчку. Лише за останній косметичний ремонт місто в час війни виділило понад 10 мільйонів гривень.
Протиаварійні роботи близько 11 мільйонів, якщо не помиляюсь, та, близько 11, тому що на один об'єкт 5,9, на другий 4,9. Тобто на Покутську 4,9 і 5,9 безпосередньо на Торфяну 21. Торфяну 21 зробили вже повністю. Знаю, що всі зробили речі для того, щоб на майбутнє не було таких, як кажуть, затоплень саме будинку. Тому що подвір'я і все решта ми, на жаль, не застраховані, поки не замінимо колектор.
Навіть підрядник, який виконував роботи, в телефонній розмові зізнається, що рішення міськради неефективне.
Забетонували підпірну стінку, котра закриває передній фасад, де найосновніший той ударна хвиля йде, коли відбувається прорив колектора. Ті заходи, котрі ми виконали, то вони аварійно вони будуть спрацьовувати, вони, звичайно, то захистить. Але проблема основна в колекторі.
Навесні цього року міськрада заявила, що розроблятиме проект дублюючого колектора. На це заклали у бюджеті 3 мільйони гривень і обіцяли оприлюднити план до кінця року. Та досі напрацювань громаді не представили. Крім того, дублюючий колектор – найдорожчий варіант з можливих. За підрахунками, вартість робіт може сягати сотень мільйонів гривень.
Я пам'ятаю, перший проект було назвали 50 мільйонів. У 2021 році Андрій Іванович називає 250 мільйонів. Це дуже дивувало мене. Як мені потім вже почали пояснювати по самому проекту, в одному варіанті хотіли реконструювати колектор. В другому варіанті придумали, що все-таки треба робити дублюючий. Це повноцінний колектор, який би забезпечив.
Чому міськрада не розглядає дешевші варіанти, невідомо. Бо альтернатив, кажуть експерти, є чимало.
Як альтернативний варіант не робити його закритим, а йти по здешевленому варіанту і зробити відкритий колектор дощової каналізації.
Паралельно Полтві, паралельно цьому колектору йде старий польський колектор. Він приблизно ось такий заширокий, такий зависокий, і він би міг пропускати частину води, яка не встигає втекти. Але цей колектор приблизно от настільки перегороджений комунікаціями, є місця, де по груди мул, тобто він занедбаний.
Ми намагались з'ясувати у міськраді, чому за стільки років не відремонтували існуючий колектор і чи є бодай якісь напрацювання у міста. Але відповіді так і не отримали. У прес-службі заявили, що їм нічого розповісти.
Я до вас зверталася минулого тижня з приводу коментаря по вулиці Торфяній, там по підтопленнях. Чи міг би хтось прокоментувати? От тиждень минув і ніхто не віддзвонив.
Ну, ще є така ймовірність, що якби інформація, яка в нас була на сайті, була, власне, то така, яка, ну, найновіша, бо потім далі йдуть якісь, скажімо, проектні роботи, щось таке. Ну, дивіться, поки що не маємо для вас інформації.
Активісти припускають, що місто умисно займається реконструкцією і протиаварійними роботами і відтягує капітальний ремонт колектора.
Те саме є з каналізацією. Якщо вона є вузька, ви її підмуровуєте, обмуровуєте, домуровуєте. Пропускна спроможність її збільшиться? Ні. Але чому вони роблять так? Формально ми ж реконструкцію провели, ще можна 5 будинків гатити. Вони це роблять зумисно. Це злочинно. Очевидно, це очевидно злочинно. Тому що, знову ж таки, вони ставлять розмінною картою безпеку людей.
Кажу таке образне порівняння. Це як мертвий лежить уже на ложі, а йому малюють нігті, щоб він гарно виглядав. Отак сьогодні зі Львовом. На жаль, останніх 20 років ми наводили марафет у Львові. І треба визнати, навели його непогано. Тонемо тепер з гарно нафарбованими нігтями і підведеними бровами. Ну, зато гарно вміємо себе піарити.
Цей колектор і, як наслідок, постійні потопи у Львові – черговий приклад тотальної бездіяльності міської влади. Замість того, аби реально вирішити проблему, довкола будинків зводять дамби в надії врятувати підмоклу репутацію, при цьому витрачаючи на безглузді роботи мільйони. Залишається лише сподіватись, що Полтва, про яку роками не дбали, не вирветься всією могутністю у місто і не перетворить Львів на Атлантиду. Це були змови. Настав час для нового викриття.